Зарваницький храм Пресвятої Трійці тодішня атеїстична влада перетворила на колгоспний склад. Ікону люди заховали.
Ікона, я сам не знав, де ікона, чого. То є у пані Монастирської, у Лопаївці, і вона там перебула. Отець Монастирський знав, і часто то його була двоюрідна чи троюрідна сестра, він там часто служив літургію. Що ікона, ніхто не знав. Копія була у Солодкої, це крайна хата, як іти до каплиці, то копія ця була. Я біля тої копії служив святу літургію, а чудотворну цю ікону, оригінал, я не бачив аж тоді, коли вони принесли до церкви.
То було у нас два ходи: на дорогу хід і на подвір'я хід. І ті мама ту двері ставить ту ікону і шафою закриває.